У Чернігівській облдержадміністрації працює затятий українофоб. Власне, такий висновок напрошується після одного із коментарів на чернігівському сайті «Високий вал». Його залишив один із користувачів під ніком «За правду». У ньому, зокрема, українці називалися меншовартісною та продажною нацією. Згодом, отримавши айпішник цього користувача, виявилося, що писав він його зі стін саме Чернігівської облдержадміністрації.
Я перевіряв коментарі, щоб «Високий вал» відрізнявся від пропаганди російського телебачення, бо е, часто заходять боти і пишуть пропаганду, і ми ту пропаганду видаляємо. Бачимо, ай пі е, належить Росії, і ми просто видаляємо, якщо там дуже, ну, погані думки, бачимо, що людина, людина зомбована. Сталося те, що я побачив звичайний коментар. Людина ненавидить Україну, вважає українців недолюдьми якимись. І я думаю, перевірю коментар. Перевірив, дивлюся, коментар написаний в Чернігові. Я автоматично скопіював, зробив принтскрін і поставив його на сайт, щоб люди бачили, що такі думки є і в Чернігові, проросійські настрої. А потім подивився інші коментарі, пишуть, а кому належить цей хост? Тобто звідки коментар був написаний. Я придивився і мало, ну, був шокований. Коментар був написаний в обласній державній адміністрації. Був хост gov крапка ua, C N gov крапка ua.
Звичайно, інцидент цей мав місце, ми визнаємо. Вчора була реакція виконуючого обов'язки голови облдержадміністрації Сергія Журмана на цей випадок. Наразі проводиться службова перевірка. Якщо буде встановлено, не якщо, коли, краще сказати, коли буде встановлено особу, яка є автором цього коментаря, і як ми вже вияснили з адміністраторами сайту «Високий вал», ця людина була автором не лише цього коментаря, а багатьох попередніх, які також можна класифікувати як такі, що порушують і етику державного службовця, і деякі з них мають відкрито ксенофобський характер, нецензурна лексика. Коли особу цю буде встановлено, вона, вона буде притягнута до відповідальності. Замовчувати Ігнорувати, затягувати в часі цей випадок ніхто не збирається, оскільки він є кричущим, особливо на фоні фактично війни і військової агресії сусідньої держави, і війни інформаційної, в якій ми перебуваємо останні місяці. Ну, взагалі, писати коментарі в робочий час держслужбовці не мають, оскільки мають займатися реалізацією державної політики. Це перше. А по-друге, такі висловлювання, вони є порушенням насамперед етики державного службовця. І окремі з них це порушення присяги державного службовця, державного службовця і, власне, образливі вислови щодо певних національностей. Тому всі ці, всі ці разом комплексно причини можуть бути послугувати тим, що людину буде притягнуто до відповідальності, можливо, навіть до звільнення.
Нельзя исключать стороннего вмешательства. У нас есть специально сделан для зала номер один, номер два открытая точка доступа Wi-Fi, в которую любой человек может подключиться. ай пи-адрес будет тот же, скажем так. То есть как бы любой человек, который может попасть на второй этаж в администрацию, даже в принципе она ловится внизу возле банкомата, в принципе, можно оставить комментарий, уйти и все как бы. То есть этот вариант исключать нельзя. Во-вторых, в последнее время у нас как бы зачастились атаки на наш, наши ай пи-адреса, то есть постоянные переборы паролей и так далее. Как бы у нас за сутки до десяти, скажем так, попыток проникнуть в нашу локальную сеть есть. Плюс, как бы вчера обнаружилось тоже момент один на один на одном из подозреваемых, скажем так, компьютеров, там вирус был, в принципе, троян, который, возможно, тоже посодействовал тому, что все-таки было это внешнее воздействие, а не кто-то изнутри, скажем так. Ну, в принципе, все. Будем мы пока занимаемся изучением деталей, и в перспективе как бы будет дано уже заключение официальное.